Адреналін у крові, рев двигунів та клуби диму над аеропортом. Це швидкісний спринт-слалом на території міського летовища. Замість літаків тут літають серійні та професійні автівки.
На швидкісному спринт-слаломі представлено учасники з п'яти областей. Е, Це в нас Львівська, е, Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька та Вінницька області. Е, тридцять вісім машин.
Ці залізні коні змагаються між собою у шести класах. Класи розподілені залежно від об'єму двигуна та додаткових обладнань, що встановлені на авто. А ось автівки можуть бути різні, починаючи від модних іномарок і до вітчизняних автомобілів.
Автомобілю тридцять чотири роки. Я з ним виріс, можна сказати, це ще батьків. Після батька вона досталася мені, потихеньку я її модернізував. Спочатку була машина як для, на кожний день, потихеньку-потихеньку вона переобладновувалась під не стільки гонки, як для душі, для себе. Мені це подобається.
Втім, важливо не те, що зовні, а те, що всередині. За три десятки років «Жигулик» пана Анатолія не раз перебраний до останнього гвинтика. Зараз, каже чоловік, ці сто п'ятдесят коней ніде не підведуть.
Може їхати машина, звісно, і на гонках, і по місту, а якщо постаратися, то і в гори можна вскарабкатися.
Про іншу автівку чоловік і не мріє. Натомість планує до півтори сотні коней додати ще сотню. Про продаж і мова не йде, адже його улюбленець значно важливіший, ніж звичайне авто.
Я виріс з цією машиною, фактично, і вона робилася не за раз, не за день, не за рік. Потрошки-потрошки вона модернізувалася, і, а зараз це як і пам'ять про батька, якого вже немає. І душі тут дуже багато, <laughs> душі не продаю.
А це вже автовиставка «Міцубісі», Б М В та «Москвич». Такі автомобілі презентували хмельничанам. На перший погляд це звичайні автівки. Втім, на вулицях міста таких не побачиш. Кожне авто має особливу родзинку.
На автовиставку ми запрошували людей, в яких, на нашу думку і на думку всіх наших одноклубників, найгарніші якась от машини, в яких є якась ізюмінка. Всі ці машини були запрошені сьогодні на автовиставку, щоб показати людям. Люди ходять, люди фотографуються, людям подобається.
На кожному авто скринька для голосування. Та автівка, яка завоює симпатію глядача, стане переможцем автовиставки.
Основне оцінюють це е, зовнішній вигляд автомобіля, е, тобто е, в, ще в плані тюнінга. Тобто, чим більше, от, ну, по машині прям видно, от скільки душі вклав водій в цю машину, вона привертає найбільше уваги.
Особливою увагою хмельничан користується авто пана Віктора. Ця автівка єдина у своєму роді, тому й не дивно, що японський красень – рибне місце для любителів селфі.
Это автомобиль э, придумали японцы в девяносто первом году. Это их шедевр. Это был такой автомобиль Mitsubishi три тысячи, самый дорогой автомобиль из линейки Mitsubishi в то время был. Э, Они его придумали, сейчас он не выпускается.
Это э, назвали его Mitsubishi джи ти три тысячи, Gran Turismo. Автомобиль для длинных поездок. Особливость машины, наверное, в том, что она еди- единственная такая неповторимая. Такого обвеса больше нету, это все сделано вручную в единичном экземпляре.
Хоча тюнінгували японця п'ять років тому, він бездоганно виглядає і нині. Втім, каже пан Віктор, такий тюнінг був новинкою тоді. Зараз для свого авто хотів би щось інше.
Я бы сейчас, если начал тюнинг, я бы сделал все по-другому. Это было очень модно пять лет назад. Это было, да, никто не расширял арки. В данный момент это сейчас модно, сейчас все делают так. А в то время, поэтому если я сейчас буду делать что-то э, новое, то я буду делать что-то другое.
Не пасуть задніх і вітчизняні автомобілі. До прикладу, ось цей «Москвич» – зірка автовиставки. Йому не один десяток років, втім до ряду може стати з новинками зарубіжжя.
Машина, ну, до такого стану її роб- протягом п'яти років вона робилась. Вложено дуже багато зусиль. Ну, сам це покраска індивідуальна, яка виділяє машину з потоку. Перебрано в машині все, від маленького болтика до великих деталів. Е, занижена підвіска машини.
Таких автівок у місті практично немає, адже для того, аби авто виділялося з потоку, потрібні не лише кошти, а й частинка душі. Частинку душі вклали і в це авто. У ньому двісті вісімдесят кілограмів музики. Стільки обладнання необхідно, аби бути найгучнішою в Україні. На день ця автівка перетворила міське летовище на великий танцпол. Тут визначають звуковий тиск та гучність фронтів у авто. Ці величини вимірюються у децибелах та становлять потужність автозвуку.
Є два види – звуковий тиск та громкість фронтів. Звуковий тиск вимірюється таким приборчиком. Він фіксує до ста вісімдесяти децибел, світовий рекорд сто сімдесят дев'ять децибел. У нас в Україні є автомобіль найгучніший, там де сто шістдесят чотири децибела. Мій на сьогоднішній день сто п'ятдесят дає по звуковому тиску. А також по громкості фронтів вимірюється трошки іншим прибором.
До слова, при вимірюванні звукового тиску автівку потрібно обіймати. По швах вона, звісно, не піде, а ось скло пошкодити можна.
В змаганнях тримають машину для того, щоб в машині більше сохранили звукове давлення, бо при вібрації воно через тонкий метал так далі все виходить знаружи. Якщо результат більше ста п'ятдесяти, то як наслідком може облетіти, потріскатися лакокрасочне маши-, покриття в машині, стекло може тріснути.
Втім, учасників вдосталь, а глядачів ще більше.
Дійсно, сьогодні дійство класне, сподобалось дуже. Хлопці молодці, організатори супер.
Можна побачити деякі машини, яких ми в місті не бачимо, походу, які приїжджають з нас з інших міст.
Багато класних машин тут чудово, дійсно, з хорошим тюнінгом, чудові Чудове соревнування, цікаво тут, не, не скучаю.
Автовиставка та спринт-слалом також зібрали чимало поціновувачів. Кожен знайшов своє автозахоплення.
Нравиться, от машини нравляться і щось з них робити, щоб е, вони видавали, ну, якби таку мощність, яку не бачили, наприклад, якісь там заводи, як е, ті німці роблять, ті е, японці. Е, Заводські машини, щоб їх тюнінгувати, це в них вкладувати серце, душу.
Супер, супер соревнование, очень интересная трасса, очень э, быстрая одновременно, и одновременно очень техничная. Э, Достаточно тяжело ехать, перегреваются шины, но впечатление супер, организация на высоте.
І ще одне. Не йміть віри, що такий спорт лише для чоловіків.
Які там чоловіки? Все для жінок теж. Ну, жінки теж люблять, люблять погасати там, е, поїздити боком, послухати цю всю музику. Це теж такий адреналін.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, Володимир Якімцов. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».